Станом на п'ятнадцяту годину десятого жовтня у Сумах повністю відновлено електропостачання. Поступово світло з'являється в області, повідомляють у Сумській О В А.
Я сподіваюся, що сьогодні до кінця сьогоднішнього дня нам вдасться спільно всією Україною відновити електропостачання. На даний момент відпрацьовуються алгоритми дій і механізми поступового включення відновлення електропостачання Сумської області. Будь ласка, зберігайте спокій. Заправки будуть працювати, коли відновиться електроенергія. Магазини будуть працювати, аптеки будуть працювати.
Ситуація на кордоні Сумської області лишається стабільною та контрольованою. Інформація про прориви чи атаки є неправдивою.
Немає ніяких проривів кордонів про те, що зараз є інформація фейкова, яка шириться зараз різними телеграм-каналами та ЗМІ. Ще раз дуже вас прошу, зберігайте спокій, ми працюємо, працюємо над відновленням. Критичних якихось ситуацій для нас, для області немає. Військова ситуація стабільна, вона не змінюється. Тому зберігаємо спокій, чекаємо, коли буде ввімкнено електроенергію, і далі продовжуємо жити в нашому звичному режимі.
Наразі українців просять з сімнадцятої до двадцять другої години обмежити споживання електрики. Це допоможе пройти критичні навантаження наших електромереж, зазначають в Офісі президента.